Олена Павлюк збиралася вмирати і вийшла заміж. Листи в армію летіли чи не щотижня. У них Таня писала Петьці, як любить його, розповідала про сільські новини, хто до кого ходить, хто з ким одружився. Та після Нового року від його Тані жодної звісточки. Петька непокоївся, переживав, може, що сталося. Написав з десяток листів, та відповіді так і не дочекався. Усе йому пояснив найкращий товариш. Чи ти придурок? Ще в листопаді Танька заміж вискочила в Луцьк, знайшла якогось з квартирою. Відтоді минуло тридцять літ. Петро вже давно жив на півночі. Туди виїхав одразу після армії, втік із села, щоб зайвий раз не тривожити свою душу зустрічами з Танею, яка часто навідувалася до батьків. Знав, що з чоловіком вона жила добре. «Сину, не муч своє серце тою Танькою», – жалібно просила мати. «Не дочекалася, значить, не любила». Петро і подався до армійського товариша на північ. Додому навідувався вкрай рідко і жодного разу не зустрівся з Танею. Коли допрацював до пенсії, вирішив поїхати на батьківщину і купити собі будинок, щоб там доживати віку. Дізнався, що біля самого озера продається старенька хатина. Вхопився за цю думку. Місце на окраїні соснини біля самісінького берега не давало спокою. Що йому заплатити за нього якусь тисячу доларів? Зведе омріяний невеличкий будинок і буде на старість літ тішитися життям. І ось нарешті своєю машиною вже мчав до села. Відразу ж за райцентром на узбіччі помітив немолоду худеньку жіночку з торбами. Вона так енергійно махала рукою, що не міг не зупинитися. Видно, людині вкрай треба під'їхати. Галантно відчинив дверцята і обімлів. Невже його Таня? Краєм ока ще раз зиркнув, точно вона. Жінка, важко відсапуючись, вмощувалась у крісло. До синівки, будь ласка, промовивши мимохідь, глипнула у дзеркальце і зустрілася з його пильним поглядом. Вона не могла промовити й слова, а гарний доглянутий чоловік, сивина на скронях лише додає привабливості. І чого вона його колись проміняла на Генку, якого ледве знала, скільки ж це років минуло, відколи востаннє бачилися. Чого мовчиш? Усміхнувся. Скільки років ми не бачилися?
Мабуть, тридцять, прошепотіла, стримуючи сльози. Петро скоса поглянув на колишню любов. Так, далеко їй до міських жіночок, що так і липнуть до нього. Одягнута у якийсь незграбний зелений костюм, яскраву рожеву блузку, чорні грубі туфлі, що аж в'їлися у її ноги, а руки порепані, мозолисті. Таня помітила, яким поглядом він ковзнув по її шорстких руках і знічено сховала їх під сумку. Так стало її шкода, аж у серці защеміло. Скільки разів подумки уявляв цю зустріч, знав, що їй скаже. Запитає, чим же ліпший той городський, а зустрілися і як води в рот набрав. Як живеш? Першим порушив мовчанку. Як чоловік? Вимовив це з притиском. Рік тому помер. Останнім часом ми не жили разом. Коли доньки вийшли заміж, я перебралася у батьківську хату в село, а він спився. А ти? Сам приїхав чи з жінкою, дітьми? А я ніколи й не був жонатий, ошелешив Таню. Чого? Здивовано протягнула. Такий чоловік і сам. Мабуть, не зміг знайти таку, як ти, відрубав і різко зупинився біля її хати. Останні його слова геть збили з пантелику. Він її й далі любить, сам один, нежонатий, дітей немає. Почервонівши, стала виходити з машини, як стара баба. Петро підхопився, допоміг витягнути торби і ненароком торкнувся її руки. Аж відсахнувся від несподіванки, а Таню ніби струмом вдарило. Мовчки сів у машину і поїхав, здіймаючи куряву, а вона побрела до хати зі своїми базарними торбами і світу за сльозами не бачила. Уже наступного дня він, дізнавшись Танин номер телефону, подзвонив їй. Чого ховатися один від одного, хрипло сказав. Я ввечері приїду. У Тані шалено забилося серце від радості. До його приїзду готувалася, як у молодості. Поїхала в місто, де у салоні краси їй пофарбували волосся, зробили гарну стрижку, яка забрала літ десять, випестили порепані руки, намалювали нігті. Вона себе не могла впізнати у дзеркалі, і це треба було чекати Петра аж з півночі, щоб стати гарною жінкою. А вже ж збиралася вмирати, коли дочки вийшли заміж. «Це ти?» – здивувався Петька, коли вона зустріла його на порозі. Уже сутеніло, і ніхто не бачив, як вони кинулися один одному в обійми, як він спрагло цілував її очі, коси, впивався у губи.
Наступного дня Петро перевіз свої речі до Тетяни. Не зважали на людський осуд і тішилися своїм щастям. Петро з великою охотою зводив свій будинок, а згодом Таня занедужала, марніла на очах. Коли вже не змогла встати зранку, щоб приготувати сніданок, повіз її у лікарню. Може, підхопила якусь болячку, може, виразка дала про себе знати, чи, не дай Боже, та страшна біда. Нервово чекав у коридорі під кабінетом лікаря. Нарешті відчинилися двері, і вийшла розгублена Таня. Я вагітна, видихнула. Божечко, що робити? Який сором, схлипувала. Петро остовпів, а тоді до нього дійшло, він стане батьком. Уже не чув її зітхань, нарікань, підхопив на руки і кружляв по коридору. Ну, перестань, люди дивляться, чуєш? На цю немолоду пару здивовано озиралися хворі, але Петро нікого не бачив. Неймовірна радість розпирала йому груди. Хіба міг коли подумати, що у п'ятдесят вперше стане батьком і йому народить дитину кохана жінка? Через дев'ять місяців у новому великому будинку на березі лісового озера Петро з Тетяною робили хрестини для своїх двійнят, синочка і дочки. У нову хату дві дитинки приказували люди, коли йшли вітати молодих батьків.